Як і очікувалось, Федеральна резервна система залишила базову ставку на тому ж самому рівні чотири цілих двадцять п'ять сотих – чотири цілих п'ятдесят сотих, але трохи змінила формулювання в своїй заяві. Рівень безробіття стабілізувався, а ринок праці знаходиться уже в такому стійкому положенні, хоча раніше регулятор відмічав те, що ринок праці був в пом'якшувальній стадії. Щодо інфляції, то поступово наближаємось до цільового рівня двох відсотків. Втім, вона все ще залишається трохи високою, але Джером Пауелл говорить про те, що недостатньо даних для того, щоб найближчим часом знижувати відсоткову ставку. Тому очікувати її зниження у березні не варто. Як відреагували інвестори? Вони відреагували дуже спокійно. Ринок відреагував спокійно. Інвестори поступово звикають до думки, що відсоткова ставка ще певний період буде доволі високою. І за прогнозами сі ем і Group, відсоткова ставка наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року має бути приблизно три цілих вісімдесят шість сотих.